Цей невеликий архіпелаг на краю землі нещодавно став найдорожчою в світі нерухомістю. І це дуже погана новина. Причому не тільки для корінних жителів. Шкода, що у них немає підручників з історії, бо ти ридав би над кожною сторінкою. Протягом століть над ними знущались так, що ледь не знищили. Але їх врятувала війна, міни і трошки зімбабвійці. І я не про людей, про пінгвінів. Проте сьогодні перед ними нові загрози, зокрема й від країни чотириста чотири. О-хо-хо! Я професор Rozumaka, і зараз розкажу тобі історію, сповнену абсурду, милоти й жорстокості, амбіцій схиблених диктаторів, боротьби за Антарктику і трильйони доларів. Вересові пагорби, неспокійне море, колючий вітер та льодяне дихання Антарктиди. Тут, на краю землі, живе всього три тисячі шістсот людей, більше півмільйона вівців, морські леви, альбатроси і понад мільйон пінгвінів різних видів. Формально Фолклендський архіпелаг – це всього лише сімсот островів і скель, які знаходяться під суверенітетом Великобританії. Хвилиночку, сказали б аргентинці. По-перше, острови належать Аргентині. По-друге, не Фолклендські, а Мальвінські. Цей спір триває століттями. Спочатку архіпелаг ділили Англія й Іспанія. На початку дев'ятнадцятого століття Аргентина отримала від Іспанії незалежність, і відтоді на острови висуває претензії вже вона. Британці колонізували острови, але аргентинці постійно намагаються це оскаржити. Ну, загалом не безпідставно. Але дипломатичні спроби їх повернути завжди зазнавали невдачі. Найцікавіше, що раніше ця груда скель була нікому не потрібна, просто справа принципу. У середині минулого століття Британія навіть ледь не віддала Фолкленди Аргентині. Хвилиночку, сказали тоді місцеві. Ми взагалі-то тут британці і хочемо залишатись Британією на віки вічні. В принципі, достатньо побувати в столиці архіпелагу Стенлі, щоб переконатись, це дійсно Британія в мініатюрі. Типове англійське містечко з традиційними пабами і червоними телефонними будками. Тут, до речі, живе абсолютна більшість населення островів. Але справжні господарі тут – пінгвіни. Ще якихось триста років тому чисельність цих птахів сягала десятків мільйонів.
Справжній пінгвінячий рай. Був. Допоки тут не з'явились двоногі шкіряні мішки на своїх китобійних суднах. Раніше китовий жир був затребуваний по всьому світу для виготовлення мила, свічок, у якості палива, мастила, перелік широкий. А на Фолклендських островах було чимало китів. Архіпелаг був чудовим місцем не тільки для полювання, а й одразу для виварювання жиру. Його варили у величезних смердючих чанах на вогні. Для цього було потрібно багато дров, а з дровами тут, як бачиш, туго. Зате багато пінгвінів. А у пінгвінів багато підшкірного жиру. А ще вони довірливі і їх легко впіймати. Ну, ти зрозумів їхню долю. Пінгвінячий рай перетворився на пекло. За триста років люди знищили дев'яносто п'ять відсотків тварин. На щастя для пінгвінів, у середині дев'ятнадцятого століття люди відкрили для себе викопне паливо, а згодом заборонили й китобійний промисел. Популяція відновлювалась повільно, проте доля подарувала пінгвінам ще один шанс у вигляді Леопольдо Гальтьєрі, чергового аргентинського диктатора. Він прийшов до влади у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Його попередниками були жорсткі генерали. Тобто до економічної кризи і складнощів в Україні додай ще раптові смерті опозиціонерів, репресії і залякування. Отакий от вайб. Гальтьєрі теж не був душкою, але відчував, що народ від такого життя трохи засумував і от-от знесе його з крісла, тож потрібно якось збадьорити людей, переключити їхню увагу, бажано так, щоб заслужити прихильність, славу національного героя, пам'ятники за життя, оце от все. Тому Гальтьєрі вирішив зіграти на національній гордості і влаштувати швидку переможну війну за Фолклендські острови. Бо що? Бо архіпелаг наш. Доволі зухвало, звісно. Британія – країна НАТО і ядерна держава. Це мінус. Але вона на іншому кінці землі. Це плюс. А з кількома сотнями британських солдатів на островах аргентинці точно мали впоратись. Коротше, аргентинські війська вирушили до Фолклендів. У цей момент на Даунінг-стріт за тринадцять тисяч кілометрів від архіпелагу Маргарет Тетчер підняла свою залізну брову. Але її ситуація була не краща за Гальтьєрі. Криза, протести, мінімальний рейтинг. І що, почати війну за клаптик землі біля Антарктиди? Відправити армію і залишки ослабленого флоту битись за скелі й пінгвінів? Серйозно?
Ну, звісно, якщо мова про репутацію та політичне майбутнє. Була не була, або пан, або пропав. Словом, через три тижні британські кораблі вже підпливали до Фолклендів і буквально рознесли противника. Тетчер в дамках, Гальтьєрі знесли й посадили, аргентинців з островів депортували, а пінгвінів залишили на замінованих пляжах. Аргентинські війська закопали там близько тридцяти тисяч протитанкових та протипіхотних мін. Після війни британці чесно намагались позбавитись цих скарбів, але, втративши кількох саперів, махнули рукою. Та хай їм грець тим мінам, нехай собі лежать, нікому ж не заважають. Більшість людей живе в столиці, а тут лише поодинокі фермери, вівці та пінгвіни. Мінні поля огородили колючим дротом і повісили таблички. Просто не лізь за паркан і все, якщо що, ми попереджали. І повернулись на туманний Альбіон пити чай. Ішли роки. Птахи, ставши королями мінних пляжів, почали відчайдушно розмножуватись. А що там того пінгвіна? Ваги цього незграби недостатньо, аби активувати міну, а людей там і близько не було. Мінна огорожа працює краще за будь-яку іншу. Чисельність птахів різко пішла вгору. Проте у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Британія ратифікувала Оттавський договір про заборону протипіхотних мін. Згідно з ним, країна мала розмінувати всі свої території. Ну, треба то треба, що ж. І тоді на суворі Фолклендські острови вирушила делегація з сонячного Зімбабве. Не дивуйся, зімбабвійці у справі розмінування справжні експерти. Ще у сімдесятих роках під час війни за незалежність вздовж кордону з Мозамбіком було закладено близько двох мільйонів мін. Коли війна закінчилась, сплячу смерть із землі ніхто виймати не поспішав. Згодом іноземні спеціалісти навчили зімбабвійців саперній справі. Територію частково очистили, але мін там і досі багато. Сапер – одна з найпопулярніших професій в країні. До неї залучені і чоловіки, і жінки. Найдосвідченіші з них стали справжніми зірками своєї справи. Їх залучали до розмінування в Афганістані, Іраку, Південному Судані, Хорватії, Лівані, всюди, де залишались сліди війни. У цьому переліку опинились і Фолкленди.
Проте робота неподалік Антарктиди стала випробуванням навіть для цих зубрів. І не тільки через мінусову температуру та крижані вітри. На той момент залишалось сто сімнадцять мінних полів і десь двадцять-двадцять п'ять тисяч мін, які були ще цілком справні. Карти мінування не завжди відповідали дійсності, плюс дюни з часом переміщувались, орієнтуватись було складно і визначити, на якій саме глибині лежить небезпека, теж. Кожну міну сапери шукали і викопували вручну, працювали виключно взимку, коли пінгвіни мігрують по морях. Фоном буботіли екоактивісти. Зруйнуєте прибережну екосистему, пінгвінам кранти. Нарешті, тільки у дві тисячі двадцятому Британія офіційно оголосила Фолкленди чистими від мін. Жоден сапер і жоден пінгвін не постраждав. Дехто з зімбабвійців навіть лишився жити на островах, а британці побудували там потужну військову базу. До речі, на островах показово відслужив принц Вільям у якості пілота пошуково-рятувальної служби. Пінгвіни в цілому теж почуваються добре, навіть із туристами під боком. Але вони поки не підозрюють, що попереду випробування гірші за війну. Та й нова війна, вочевидь, не за горами. Бо люди раптом зрозуміли, що пінгвіни топчуть землю, під якою сховані трильйони доларів. І я зараз не про гірські породи, що знаходяться на дні океану та містять багато металів – цинк, свинець, мідь, літій. Колись дістануться й їх, а поки гризуться за інше. У лютому дві тисячі десятого року поблизу узбережжя Фолклендських островів з'явилась британська нафтова платформа. Геологічні дослідження показали, що острови мають запаси нафти, еквівалентні запасам Саудівської Аравії. Розпочавши освоєння морських басейнів, Британія посилить свої позиції в світі, а острів'яни отримують шанс геть змінити життя й економіку архіпелага, яка зараз залежить переважно від рибальства. У аргентинців, звісно, підгоріло. Це порушення суверенітету. Британці не можуть отак взяти і одноосібно, без дозволу почати розробку. Аргентину підтримало багато країн, зокрема й Росія. Уперше за всю історію відносин в Буенос-Айрес навіть прискакала москальська делегація на чолі з алкоклоуном Медведєвим. Готові, мовляв, всіляко дружити.
Российская позиция по отношению к Латинской Америке изменилась. Мы считаем, что здесь живут наши друзья, здесь живут близкие нам люди.
А вже ж, ніщо так не підкріплює їхню дружбу, як запах нафти та грошей.
Хвилиночку, згодом заявив фолклендський уряд. Острова, звісно, під контролем Британії, але не є британською власністю. І за законом розвиток природних ресурсів – це наша власна справа, і вирішувати, що й коли тут видобувати, фолклендці можуть і самі. Видобуток має вже ось-ось розпочатись. Більшу частину прав на родовище викупила ізраїльсько-американська компанія, і іншу частину прибутку отримують британці. А острів'яни матимуть мільйони доларів у вигляді роялті та податків з прибутку. Всі задоволені, але є нюанс. Бодай якась аварія і мінімальний розлив нафти смертельно небезпечні для пінгвінів. Та й для усіх цих мешканців архіпелагу, які не мають права голосу. Але у лютому дві тисячі двадцятого сталося ще дещо. Російське полярне дослідницьке судно «Олександр Карпінський» повернулось із антарктичної експедиції із приголомшливою новиною. Згідно із дослідженням, під антарктичним шельфом сховано приблизно сімдесят мільярдів тонн нафти та газу. Це більше ніж п'ятсот мільярдів барелів сирої нафти. Майже в десять разів більше обсягу видобутку всієї нафти в Північному морі за п'ятдесят років. Найцікавіше, детальні дослідження проводили дуже довго в тих частинах регіону, на які претендує Великобританія. На той час світ трясла ковідна паніка, було не до російських досліджень. І тільки чотири роки по тому британці публічно задали Росії питання. А якого біса ви взагалі там робили? Звісно, ті прикриваються суто науковою діяльністю, але британці хвилюються. Це все схоже на прелюдію до майбутнього захоплення ресурсів. До буріння ще дуже далеко, але курс росіян очевидний. Вони з Китаєм, мовляв, вже придивляються до Фолклендських островів, а там рукою подати до Антарктики, де кордони між територіями різних країн носять суто умовний характер і напряму нікому не належать. А на певні британські ділянки претендують також Аргентина й Чилі. Зараз міжнародні договори забороняють чіпати природні ресурси в Антарктиді з комерційною метою. Цікаво, як швидко все зміниться. Отоді буде справжня катастрофа не тільки для Фолклендів й пінгвінів, а й для всієї Південної Атлантики.